Вчора з дружиною вирішили пограти в еротичну гру «Доктор і пацієнт». Півночі просидів під дверима, без талончика не брала. От жінки фарбують волосся, нігті, губи, купують дорогі парфуми. А чоловік глянув і сказав: «О, яка гарна срака». Що робити, якщо чоловік тебе кинув і поїхав бухати з друзями? Ой, не знаю, я б напевно плакала десь у клубі на грудях у стриптизера. Чоловік підмовив знайомого гінеколога прописати дружині займатись коханням не менше двадцяти разів на місяць. Але його таки не дочекався, хоча по обличчю дружини було видно, що лікування йде повним ходом. Щоб відучити дочку лазити в шафі і перекладати речі, сказала, що там сидить злий дядько. Увечері з чоловіком дивимось телевізор. Заходить мала в кімнату і питає: а дядько з шафи вже пішов? Трясця, ледве чоловікові пояснило, що до чого. Як казала моя бабуся, якщо чоловіка погано годувати, то він схудне, і з нього почнуть спадати труси. І не вдома. Яка різниця між дружиною і коханкою? Ммм, кілограмів двадцять. Яка різниця між чоловіком і коханцем? Хм-хм-хм, хвилин тридцять. Якщо жінка щодня світиться від щастя, то це тому, що жінку вночі хтось заряджає. Один хлопець вечорами дивився в бінокль на дівчину, що живе навпроти. Вранці у нього лунає дзвінок, і жіночий голос запитує: «А ти не бачив, куди я вчора колготки поклала?» Ге-ге, Володька, чув, ти цілувався з Галькою? А то, і не тільки з нею цілувався, і ще з нею і спав. О, уважуха, як вона? А ти знаєш, файно спить так, взагалі, не хропе. Переповнена маршрутка. Чоловіче, якого милого ви весь час витріщаєтесь на мої груди? А в самого, до речі, ширинка не застебнута. О, та пані теж мені в очі дивиться, а будьмо знайомі.